Мала завдання від керівництва зняти максимально креативні відео, яких у ні в кого немає. Ну, як мінімум, навряд хтось знімає обзори таунхаусів на корточках. Це буде перше моє таке креативне відео. Я знаходжуся на вулиці Олени Теліги, це Ірпінь, і позаду мене таунхауси з величезними задніми дворами. Можете оцінити перспективу. Тут чотирнадцять метрів. Це дуже круто. Ви реально не знайдете більше таких таунхаусів в Ірпені. Тут центральні комунікації, тут газ, тут класна локація, тут дуже тихо, великі задні двори, передні двори. І коштує це все щастя дев'яносто п'ять тисяч доларів. Крім того, що це класне місце для проживання, то це ще й класна інвестиція, тому що якщо ви захочете потім його продати і купити в якомусь іншому місті, або, наприклад, будинок, ви його продасте швидко і ще й з хорошою вигодою. Тому рекомендую вам прийти сюди і оцінити цю всю красу своїми очами.